Сьогодні ми прибули до школи з метою реалізації проєкту «Від колиски до звитяги», мета якого є військово-патріотичне виховання молоді, а також популяризація Збройних сил України. Запам'яталася кожна школа, тому що всюди діти сприймають нас з великою, як то кажуть, втіхою, повагою. І їм цікаво дізнатися про героїчні подвиги наших воїнів, цікаво дізнатися про бойовий шлях бригади, також послухати наші патріотичні пісні з нашими солістами.
Хочеться подякувати командиру, Герою України Івану Леонідовичу Голішевському. Хочеться подякувати керівнику відділу освіти за цей спільний наш проект з відділом культури. Ми об'їздили 36 шкіл нашої громади. Найбільшою такою, кажуть, подією було в Яворі на стадіоні, де було близько тисячі учнів. Повністю всі трибуни стадіону були заповнені. І ми тішимося, що ми можемо проводити такі заходи, дякуючи нашим Збройним силам України. А ми будемо старатися зробити добре свою роботу і тримати цей культурний фронт.
Дуже гарно виступили хлопці, я дуже задоволений. А найбільше, напевно, задоволені наші діти. Дійсно неперевершений виступ і дуже гарно. Тож дякую вам. Дітям хочу побажати здоров'я, гарного відпочинку і з новими наснагами йти далі, здобувати нові знання, здобувати для того, щоб захищати нашу державу, так як це роблять наші військові. Нашим військовим також здоров'я і, звичайно, всім нам перемоги.